Христос Воскрес, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Цього тижня, 12 травня, світ відзначає День екологічної освіти. Саме до цього свята ми і хочемо присвятити сьогоднішню рубрику. Екологічній освіті та просвіті сьогодні надаються пріоритети, особливо в контексті глобальних екологічних викликів сьогодення. Людство сьогодні, як ніколи, потребує переходу до життя на засадах стійкого розвитку, що включає і поглиблення екологічної свідомості. Конференція ООН в Ріо-де-Жанейро в 1992 році, що обговорювала проблеми довкілля і розвитку освіти у світі, в своїх документах і рішеннях підкреслила величезне значення екологічної освіти в реалізації стратегії виживання і стійкого розвитку людства. Вищою і кінцевою метою екологічної освіти і виховання, згідно рішень даної конференції, вважається формування екоцентричного типу екологічної свідомості, оскільки лише свідомість визначає поведінкові реакції людини, її вчинки, що виражаються в екологічній культурі. Історія свідчить, що формування екоцентричного типу стійкої свідомості не може базуватись лише на знаннях, абстрактних передбаченнях майбутнього чи альтруїстичних закликах. Для формування такої стійкої свідомості та твердої волі людини необхідним є внутрішній сакральний стержень. Виробити, сформувати його найкращим чином – це здатна лише справжня дієва віра у Бога. Доказом цьому є вся історія християнства, життя християн та їх подвиги. Повертаючись до мети, яку сповідує День екологічної освіти, нагадуємо, що вчення християнської церкви про спасіння містить і формування екологічної свідомості людини. А так як це є пріоритетом виховання молоді у навчальних закладах України та світу, то варто звернути увагу на ці цінності, які сповідує християнство. За визначенням, екологія – це наука про взаємодії живих організмів і їх спільнот між собою і з навколишнім середовищем. А вінець творіння – людина. А взаємодія між людиною і Богом, взаємодія між людським суспільством, а також взаємодія між людиною та іншим створеним світом у своїй суті має стати частиною християнської екологічної етики, яка в свою чергу є частиною християнського вчення. Це вчення узагальнено Ісусом Христом до двох заповідей, на яких увесь закон і пророки стоять. Ці заповіді такі: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією думкою». Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: «Люби свого ближнього, як самого себе». Це є узагальнення 10 заповідей, що були дані Богом пророку Мойсею на горі Синай. Згідно трактування отців церкви, ці 10 заповідей умовно можна поділити на дві.
Частини. Перші 5 – це любов до Бога, а інші 5 – це любов до Його творіння. Не нам, звичайно, судити про те, очевидним є, що якби хоч третина людства дотримувалась тих заповідей, то життя у світі було би значно справедливішим. Зникли би частина соціальних, кримінальних, економічних проблем, а також проблеми, пов'язані з екологією. Адже проблеми екології – це здебільшого наслідок антропогенної діяльності, результат нашого егоїстичного споживацького способу життя, результат невгомонного почуття наживи, нераціональне та безжалісне ставлення до інших живих та неживих створінь. Саме тому на міжнародній конференції 1992 року ООН в своїх документах і рішеннях було підкреслено величезне значення екологічної освіти в реалізації стратегії виживання і стійкого розвитку людства. Ми, у свою чергу, нагадуємо величезне значення дотримання християнських принципів моралі для гармонічного існування та стійкого розвитку людства. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемось, як завжди, в наступний четвер. До наступних зустрічей! Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.